Що хочу, те й роблю. Кухня – це таке чудове місце, де ми снідаємо, обідаємо, п'ємо чай і спілкуємось. Саме тут вирує життя. Ні-ні, не у нас, а в посуду. Сьогодні всі мешканці кухні дуже радіють, адже в їхній компанії з'явилось нове горнятко – Сем. Хлопчик Марк виграв його на конкурсі. «Вітаю, Семе! Я Римма!» – ввічливо привіталась одна з чашок. «Привіт, а я Лесі», – додала інша. «Усім привіт, я Сем, найкращий подарунок Марка», – гордо представився новий мешканець кухні. «Привіт, малий, а я Бос. Я найстаріший кухоль в цьому домі і найулюбленіший у господаря». Так зустрів новачка сторожил. Щоб бути здоровим і цілим, у нас є певні правила. Чисто митися, не битися і не штурхатися, а ще знати своє місце. Тож ласкаво просимо на нашу кухню. Та дякую, поблажливо відповів Сем і зайняв своє місце на поличці. Наступного дня на кухні оголосили тривогу. Сем зник, і півдня ніхто не міг його знайти. Нарешті Римма помітила новачка, який крадькома виглядав з-під рушника. Ось де ти. А ми так хвилювалися. Сем, ти пропустив душ. Мерщій стрибай у раковину, ми тобі допоможемо, сказала Леся і пустила воду. Не потрібна мені ваша допомога. Сховався, бо не буду я купатися, відповів Сем. Усі чашки заклякли від подиву. Як це? Здивувалася Лесі. А так, просто не хочу митися. Але ж ти тоді будеш брудний, обурилася Римма. То й що? Налякали. Який же я брудний? Я ж не в піску грався. Але ж тоді з тебе не питимуть, продовжувала Римма. Ще й як питимуть. Я улюблене Маркове горнятко. Улюблене. Зрозуміло? Гордовіто заявив Сем. Це була щира правда. Марк справді дуже любив своє горнятко. Тоді тим паче маєш дбати про чистоту. Римма відчайдушно намагалася пояснити Семові, як важливо дотримуватися правил. Ні, з мене годі, Сем сказав, як відрізав. Чому це ви всі вирішили мене вчити? Не потрібні мені ваші правила. Я нікого не слухатиму. У розмову втрутився бос. Синку, ми бажаємо тобі тільки добра. Ми тут не новачки і знаємо, як буде краще для тебе. А чому це ви вирішили, що знаєте краще за мене? Може, я, я вже дорослий і сам знаю, що для мене краще. Я відмовляюсь митися, не хочу, вередував упертий Сем.
Ну, хай не миється, відмахнулася Лесі від неслухняного новачка. І взагалі, я йду гуляти, вередливо заявив Сем. Ой, лишенько, куди? Не можна гуляти. Ти можеш розбитися, розхвилювалася Римма. А новачок собі розважався. Мабуть, ти зовсім стара і немічна посудина. Але я молодий. Мене вироблено із суперміцного матеріалу, який не б'ється. Та облиш, нехай собі стрибає, знову втрутилася в розмову Лесі. Може, таки розіб'ється, і його викинуть звідси. Сем демонстративно пробігся по столу і стрибнув. Схвильовані мешканці кухні аж завмерли. На щастя, зухвалий новачок приземлився на табуретку. Ось бачите, все гаразд. Отже, ваші правила взагалі нікому не потрібні. Вони безглузді, годяться лише для того, щоб на полиці нудьгувати. Тож не бійтеся і повторюйте за мною. Стрибайте. Горнятка й не подумали слухатися новачка. Вони добре знали, що дотримуватись правил треба для того, аби залишитись цілими і неушкодженими. Щодня Римма, Бос та інші горнятка невтомно повторювали новому другові: «Семе, помийся, будь ласка. Семе, куди ти пішов? Там небезпечно. Розлетишся на друзки. Хто тебе збиратиме?» Проте легковажний Сем лише сміявся з усіх тих застережень. Якось Сем знову пішов гуляти по кухні. Як завжди, він розігнався і стрибнув зі столу, але цього разу йому не пощастило. «Ой-ой, боляче!» – закричало неслухняне горнятко. Почувши зойк, усі чашки завмерли від жаху. Вони обережно визирнули, подивилися на підлогу і побачили Сема з розбитим вушком. «Моє вушко! Вушко!» – кричав Сем. «Мені боляче!» Сем не зрозумів, як це сталося, адже він завжди так стрибав. Однак сьогодні стільця переставили на інше місце, і Сем грюкнувся простісінько на підлогу. Він дуже злякався, було неймовірно боляче і страшно. Адже кому він тепер потрібен? Без вушка. Мабуть, тепер його викинуть. Однак Сему пощастило. Марк дуже полюбив своє горнятко, тому вирішив не викидати його, а склеїти. Спокійно, зараз усе приклеїмо. Ось так, будеш як новеньке, промовляв Марк, лагодячи горнятко. Тепер у Сема з'явилася нова важлива робота. Він стояв на столі і тримав серветки. Сем шкодував, що не послухав друзів, і потрапив у халепу. Він зрозумів, що правила, створені для кухонного посуду, існують не для того, щоб заважати гратися, а щоб оберігати його. Схожі правила є всюди – вдома, в дитсадку, в школі. І вони теж не для того, щоб заважати бавитись, а щоб убезпечити дітей. До речі, Сем відтепер слідкує, щоб всі горнятка-новачки, які з'явились на кухні, дотримувались правил і були чемними. Тепер і він, і ви знаєте, що правила потрібні. Поміркуй, хто живе на кухні? Як на кухню потрапило горнятко Сем? Чому Сем не зважав на правила? Як трапилося, що горнятко відбило собі вушко? Хто полагодив горнятко? Навіщо створені правила? Кінець.